Привіт! Я Марина Семенюк, і це перший урок нашого невеличкого марафону, який я пропоную розпочати з вправи. Закрий очі. Відчуй своє тіло. Дозволь йому розслабитись. Свідомо відпусти всю напругу. Зверни увагу на дихання. Яке воно? Дозволь повітрю безперешкодно текти твоїм тілом. Відчувай, як з вдихом тіло розширюється, а з видихом скорочується. Тепер уяви, як береш в руки лимон. Максимально детально відтвори його вигляд в своїй свідомості. Відчуй кінчиками пальців його шкірку, її нерівну, ніби вкриту воском поверхню. Тепер уяви, що кладеш лимон на дощечку, береш в руки ніж і починаєш його нарізати. Почуй звук, з яким ніж відрізає кружальце за кружальцем. Уяви, як лимонний сік розбризкується, як аромат лоскоче твої ніздрі. Ти береш скибочку, підносиш до рота, вдихаєш запах. Сік стікає по твоїх пальцях. Ти кладеш лимон до рота, відчуваючи його свіжий кислий смак. Я впевнена, що зараз твій рот наповнився слиною. Ця вправа показує, наскільки потужними є наші думки, як сильно розум впливає на наше життя. У нас не було лимона, але наше тіло зреагувало так, ніби ми справді його з'їли. Цю вправу ми робили свідомо. А тепер уяви, скільки несвідомих думок щодня відвідує твою голову, твою свідомість. Тілу й мозку все одно, реальні події чи вигадані. Вони реагуватимуть однаково. Тож маю для тебе дві новини. Почну з не дуже хорошої. Якщо ти відчуваєш тривожність, хронічний стрес, маєш проблеми зі сном, низьку самооцінку, не можеш впоратись з емоціями, не відчуваєш щастя та радості, то ти слуга своїх думок. Вони взяли над тобою контроль.
Хороша ж новина в тому, що ти можеш це змінити. Існує метод, який допоможе тобі стати господарем своїх думок, своєї свідомості, свого життя. Це медитація. Протягом наступних декількох тижнів я буду більше розказувати про цей дійсно ефективний трансформаційний інструмент. Запрошую тебе підписатись на мій YouTube канал. Тут ти знайдеш безліч медитацій з супроводом. Вони допоможуть тобі взяти власні думки і життя у свої руки. Ти матимеш постійний доступ до інформації та інструментів, які принесуть в твоє життя спокій та щастя, наповнять його радістю. До речі, цей стан як вірус. Він поширюватиметься на всіх, хто тебе оточує. Якби кожна людина медитувала хоча б декілька хвилин на день, ми жили би у прекрасному світі. Зміни цей світ. Зроби його кращим, почавши з себе.